Всім привіт! Їду додому. Тільки що була на пошті, в аптеці. На пошті забрала свою посилку з Аліекспресу. Обов'язково зараз зроблю розпаковку, а на пошті, ой, на пошті. В аптеці я купила ліки для Мей, тому що ми хочемо їй зробити сьогодні самостійний укол. Не знаю, чи вийде, <laughs> але хочемо спробувати. Розказую новини про Мей. Ми здали ще аналіз крові, в неї не пройшло запалення і показники, які відповідають за нирки, вони повернулися. Лікар сказала, що таке буває, що є відкати, і що якщо в неї, ну, така проблема, хронічне запалення нирок, тому їй прийдеться періодично робити оці уколи, що я їй робила, возила її на крапельницю, а потім замість крапельниці ми їй підшкірно просто робили уколи. Зараз нам знов прописали пити антибіотики, щоб пройшло запалення. А, так, і а, ще прописали один раз на три дні а, протягом двох тижнів поробити цей укол, а, розчин Рінгера. Я на один раз звозила її в ветеринарку. А, <laughs> на один раз я, на один раз я звозила її в ветеринарку. А, от, але м, якщо нам треба буде періодично їй робити оці уколи, а, то краще, коротше, навчитися самим, тому що це буде набагато дешевше і набагато легше і менше займати часу. От. А. <laughs> Мей, про тебе розказую, сонечко. А, на один укол я її звозила, і зараз ми хочемо з Олегом спробувати самим зробити їй укол. А по суті, це не дуже складно повинно бути, тому що це просто в холку а, вводиться рідина. До речі, про цю рідину Рінгера розкажу, розчин Рінгера. Він допомагає виводити токсини, які накоплюються, накоплюються в організмі, а із-за того, що нирки не справляються, і тому їй станов... ну, стає легше. І ми помічаємо, що їй реально стало легш... легше після уколів і крапельниці. А потім ми тиждень її не робили, бо чекали там, щоб зробити аналізи, подивитися, який у неї там результат. І виходить, що в неї показники повернулись. А я думаю, що це пов'язано із запаленням. Поки в неї запалення, то, можливо, із-за цього скачуть показники. І, можливо, коли вже ми її пролікуємо, пройде запалення, то їй не так часто треба буде робити ці уколи. А в чому прикол ще з уколами? Ми ніколи не робили взагалі уколів. Я взагалі боюся цього всього. А, я розумію, що в холку це не так страшно, але я ніколи не робила, мене це дуже лякає. А от, а Олег теж не робив, але його це не лякає, він буде, будемо пробувати, коротше, її уколоть. Я думаю, пару раз навчимось і <laughs> все буде ок. От. Но мені насправді дуже страшно. Мей насправді ще не знає, що її очікує.
Вона ще нічого не підозрює. Ну, ми спробуємо дати їй без цього, без ем, заспокійливого. Надіємося, що якщо ми будемо робити, то вона буде спокійніша. От. В общем, побачимо, як вийде. А якщо не вийде, то завтра відвезу її в ветеринарку, <laughs> щоб їй зробили укол. Показую вам посилочку. Е, мені прийшло дві штучки ось таких от е, ремінців для годинника. Ось такого зеленого кольору і ось такого е, молочного кольору. Вони тянуться. Е, в мене не було ще такого. Бачите, тянеться. Прикольні. Зараз спробую вдягти. Хочу зелений, мені зелений дуже сильно сподобався. У мене годинник ось таким ремінцем, і він вже а, спортився трохи і став такий грязний, бачите, весь у плямах. Ось, ось так виглядає годинник з цим реміш... ремінцем, і він такий тянучий. Клас. І ось так виглядає на руці. Дуже легенький, практично не відчувається. Клас. Зараз спробую ще оцей світленький. І ось так виглядає світлий. Як на мене, дуже класно. Ще ми замовили ось таку штучку. А це щоб з душової, в душовій кабіні зі скла зішкрибати воду, коли митися, щоб менше мити скло. І вона така силіконова. Така от. І тримач до неї ще. Ось так вона кріпиться. Бачите, на скло. І потім так береш і зішкрібаєш. Ще водою набризкаю, бачите, скільки в мене плям від води. Це я на цих вихідних буду мити все. Тестую цю штучку. О, ну клас, вона насправді прибирає так воду нормально. Прям всю. Прикол. І ще ми купили ось такий стілець. Думаю, ви самі розберетесь, для чого він. Але це дуже класна штука. Розказую, що я купила. А це розчин Рінгера, який ми будемо вводити. Тут двісті мілілітрів, це нам на два рази. Чого так багато шприців? Я хотіла великі купити, але їх не було. Я купила один на п'ятдесят мілілітрів і три на двадцять. Ми наберемо двадцять, десять і п'ятдесят. Буде в итогі п'ятдесят. Ще я купила ось такий катетер. Ми хочемо, ну, зробити прокол в холку, і потім набрані шприци під'єднувати до катетера, щоб не міняти місце уколу. І обережно поводити їй цей розчин. Це у нас такий план.
Ми подивились відео в інтернеті, як робити такий укол котам, і це найлегший був спосіб з таким катетером. От, так що побажайте нам удачі, ми пішли пробувати. Якщо у нас все вийде, це буде дуже класно, тому що ми зможемо самі робити цей укол вдома. Якщо не вийде, то <laughs> нам прийдеться або возити її в ветеринарку, або а, пробувати, поки в нас не вийде. Все, шприці я набрала. п'ятдесят, двадцять, двадцять і десять. Фух, я дуже сильно переживаю, надіюсь, у нас все вийде. Ми це зробили. Фух, я так перенервувала. В общем, ми спочатку робили їй на ліжку, поклали її, я тримала її перед, Олег проколов їй катетером цю холку. Ну, там такий маленький катетерчик, ну, маленька голочка. От почав вводити їй десь двадцять п'ять мілілітрів ввів, вона почала вириватися, дергатись. Ми перекололи їй катетер в іншу сторону, ввели п'ятдесят мілілітрів, і другі п'ятдесят не могли вести. Коротше, вона вже вирвалась, бігала по всій хаті, ми її ловили, трошки заспокоїли. А потім ми спробували ще раз, але в нас не вийшло. <laughs> Я її зловила вже на кухні. Отут. Вона отут стала на подушечку, я її зажала а, жопку ногами і взяла руками перед. І Олег прийшов, кольнув їй і ввів вже за один раз п'ятдесят мілілітрів. Коротше, ми зрозуміли, що їй на ліжку не сподобалось, просто їй там незручно. І коли очі її закриваєш, їй не подобається, начебто її тримають. Коротше, весь кіпіш був не з самого уколу, тому що коли проколиш трошки холку, воно, ну, на, хол, на холці воно само по собі не так боляче, і воно так, типа, коль, і все. І вона, типа, дернулась, і все. Коли вже водиш, то все нормально, вона вже, ну, якби їй не боляче від того, що водиться рідина. От. І, коротше, ми зрозуміли, наступний раз спробуємо нашою іншою тактикою. І, коротше, я дуже рада, що в нас вийшло цей пробний раз, і що ми зможемо вдома самі робити ці уколи. Тому що перевозити – це дуже великий стрес, і плюс ми постійно їй даємо заспокійливе, щоб лікарі змогли а, зробити укол. Тут вона набагато спокійніше це все перенесла. От зараз ганяє <laughs> ластиться, щас десь знайду, покажу вам. Ось наша пацієнтка. Вона така зараз ласкава, мурчить, мажеться. Скажу, стрес пережила, але більше стрес пережила я насправді, ніж вона. Вона просто вредна жопка. Крендельочок. Да? Вредненько. Ой, все. Довольна? <laughs> Ой, ой, а тут почухай, тут почухай. Красотка. <laughs> Я не можу свій морду прибалдела трошки, да? Якось да, да.